Україна тестує нову зброю проти російських плануючих авіабомб кабів. За даними Генерального штабу, лише за осінні місяці вдалося знищити до 100 таких боєприпасів. Це важливий показник, враховуючи, що каби стали одним із головних інструментів терору російської авіації на лінії фронту і в прифронтових містах. Що ховається за формулюванням «нова зброя»? Офіційні джерела не розкривають деталей, але відомо, що протидія кабам будується одразу на кількох напрямках. Це посилені засоби протиповітряної оборони, засоби радіоелектронної боротьби, а також нові комплекси, які ЗСУ почали застосовувати експериментально. КАБ перехоплюють або вогневим способом за допомогою модернізованих систем ППО, або нейтралізують через втручання у навігацію, коли радіоелектронна боротьба порушує роботу супутникового наведення бомби. Повідомляється і про застосування нових комплексів, які розробили спеціально для протидії керованим авіабомбам. Вони зараз проходять бойову перевірку. Таким чином, Україна використовує не одну зброю, а цілу комбінацію технологій, щоб зменшити ефективність російських ударів. І результати вже помітні. Те, що раніше вважалося майже невразливим боєприпасом, тепер дедалі частіше знищується в повітрі або втрачає точність.